Всім здоров! Сьогодні починаю зборку цієї моделі в 35 масштабі. Ще до мене їде там з Box 24 ЗІЛ 131, там я вам потім розкажу, кому буде цікаво. Ситуація не дуже приємна вийшла. Не прислали мені не ту модель. Я відправив її назад, тепер чекаю на ЗІЛа свого. Планую почати зборку КрАЗа цього 214. Напишіть в коментах, як лучше вам проводити прямі трансляції чи знімати покрокове відео. І чи треба зняти вам огляд на сам набор, бо в інтернеті там один чи два тільки огляд даного набору. Кому цікаво, можу зняти, показати, якому все якості, в якому пакуванні воно приходить, яка комплектація даного набору. Хто не знав, фірма Roden — це український виробник. Я тільки ось його недавно дізнався. Думав, тільки ACM в нас виробляють, Roden теж. Колеса такі більш-менш, ну, дубові. І пластик такий собі, більш похожий на скіф. Бачите, тут ось є якесь, типу як пластик, ото коли красять в масі, є такі вкраплення. І тут щось таке незрозуміле є. Це пластик, наче такий більш-менш, наче і не АБС, як в АВД, ну якийсь теж незрозумілий. Коротше, кому цікаво, пишіть ваші думки в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь, будемо спілкуватися з вами і збирати моделі. Всім дякую.